Це найбільша німецькомовна бібліотека в Україні. Наша бібліотека – це простір, де можуть зустрічатися люди для того, щоб спілкуватися з приводу Німеччини, німецької мови і німецької культури. А у нас є книги, у нас є відеофільми, у нас є навчальні матеріали, є ігри, є інтерактивні медіа, які говорять. Є декілька проєктів саме в приміщенні цієї бібліотеки. Це зелена бібліотека. Ми підтримуємо сталий розвиток бібліотек і підтримуємо проекти «Зелена бібліотека». Також у нас проводяться багато заходів, де ми збираємо наших читачів і всіх, хто зацікавлений в темах, які ми пропонуємо. Це також ментальне здоров'я на сьогодні дуже актуально. Це німецькомовні клуби, де люди спілкуються німецькою мовою або щодо вивчення німецької мови. Це заходи для дітей. Ми читаємо книжки німецькою мовою, історії з перекладами, робимо потім воркшопи, майстер-класи для дітей.
У 2024 році у бібліотеках Goethe-Institutів в Україні, Казахстані, Грузії і Узбекистану розпочався проєкт «Паростки життя». І частина цього проєкту є бібліотека насіння. Бібліотека в Goethe-Institut закупила насіння в різних місцях. Це, наприклад, ботанічний сад імені Гришка. Частина бібліотеки насіння – це є й воркшопи для дітей, для тих, хто тільки починає вирощувати, цікавиться цим, або, наприклад, лише вперше у нас в бібліотеці доторкнулися до землі. І цікаве таке твердження, що мені подобається, як воно росте.
В нашому недавньому проєкті по «Паростки життя» ми зробили переклади чек-лістів, як бібліотеці стати зеленою бібліотекою. У нас на сайті є ці чек-лісти, вони були розповсюджені по каналам Української бібліотечної асоціації і інших громадських організацій. І це саме ті ж кроки, які має виконати або Організувати у себе в бібліотеках. Кожна бібліотека, яка хоче долучитися до проєкту «Зелені бібліотеки». Концепція цього проєкту, як «Зелена бібліотека», це, звісно, організувати у себе збірку літератури по охороні довколишнього середовища, а також запросити експертів, знайти фахівців з цих областей і організувати у себе лекції, семінари, майстер-класи, обговорення, круглі столи, дискусійні, будь-які формати в цьому підійдуть, і знайти ініціативні групи серед своїх читачів, яким це цікаво або які хочуть долучитися, отримати додаткову інформацію. І з цим уже можна стартувати як зелена бібліотека. У нас в бібліотеці з 2000 року, з 2001 року почався проєкт «Бібліотека речей». Це досить глибокий такий проєкт, це не просто видача певних речей на абонемент, але він має за собою більш глибоке значення. Це проти того, щоб люди накопичували, накуповували собі непотрібні речі або речі, які купуються лише один раз. І далі вони роками зберігаються на балконі чи у кладовці, і в кінці кінців вони викидаються. Тому, якщо ми робимо в бібліотеках бібліотеку речей, це видача на абонемент нашим читачам певні речі, які вони можуть взяти, використати в себе вдома і повернути назад у бібліотеку для того, щоб інша людина взяла ці речі собі на абонемент. Дуже добре ще збирати людей, збирати спільноту і впроваджувати майстер-класи. Доречно було б, популяризувавши речі з бібліотеки речей, запросити екологічних дизайнерів. Ця тема, наприклад, вона дуже розвинута зараз в Україні. І люди, які плетуть авоськи, перешивають джинси, це теж буде дотично до цієї теми і теж говориться про те, що не треба викидувати зразу речі, їх можна дати їм друге життя.